Ми зібралися тут, біля стін МВД, для того, щоб висловити свою позицію по відношенню до тих речей, які відбуваються у державі. А саме щодо продовження кулуарних призначень на керівні і ключові посади.
Я знаю, що вас багато питань турбує щодо мого призначення. Значить, є процедура. Значить, я призначений виконуючий обов'язки начальника ГУМВС, це рішення міністра. І після цього, як пройдеться вся певна процедура, значить, після цього як пройдуть громадські обговорення, чи я буду затверджений в посаді, чи ні, це вже покаже, значить, час. Але поки я при посаді, я роблю все для того, щоб в нашій Закарпатській області був порядок, щоб люди себе вільно почували, і у мене непримирима і рішуча позиція до злочинності.
Ми вимагаємо відкритого конкурсу. І тоді, якщо Шаранич буде мати сміливість піти на цей конкурс, а не кулуарно вирішувати свої питання невідомо яким чином, тоді ми обов'язково обнародуємо цю папку. Там є і його діяльність на посту ОБОЗу, коли в четвертому році була революція, ще до четвертого року, коли в Мукачеві були вибори. Він завжди був керівником, він завжди був при владі. Головне, що Шаранич завжди був на стороні злочинної влади і ніколи не був на стороні народу. Це можуть підтвердити сотні справжніх, справжніх хороших міліціонерів.